Сильнішими за мене, як завжди. Але коли я отримаю вашу книгу заклинань, це зміниться. Колись навчалась я у вас, та часи ці вже минули. Я крила постирала в кров, щоб увагу ви звернули. І раніше найцінніший дар від мене ви ховали. Таємну книгу заклинань, що в душу так запала. Бо бридко повсякчас бути тінню біля вас, знущання все життя терпіти. Сильною буду я джин, буду фея номер один. Час міс Нетл вже вас провчити. Вам не забути мій простий урок. Зі мною жартувати небезпечний крок. Стану я відомою усюди. І скоряться мені всі, всі люди. О, дякую, дуже дякую. Ви такі добрі. Боже, як бридко повсякчас бути тінню біля вас. Тепер я дам вам зрозуміти, що я сильна, наче джин, в світі фей номер один. Час міс Нетл вже вас провчити. Час міс Нетл вже вас провчити. Ось так.